Хто не любить полбу і не їсть полбу, получить полбу.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні знайомлюся сама і вас знайомлю з унікальним продуктом. Це каша, приготована з полби, найдавнішого злаку на землі.
Продукт, який в Україні забутий, хоч раніше полба була основна наша страва на Україні як каша. По складу, по хімічному, по амінокислотному, ну, дуже підходить людині по всьому, тому що тут 18 кислот, з них 8 незамінних. Якщо ти її поїв, десь 3-4 години йде процес травлення. Тут багато клітчатки і корисна для організму. Готується вона пропорція в воді 1 до 3. Цій культурі більше 7 тисяч років, як вона була окультурена. Ні рис, ні просо не може з ним навіть стояти рядом. Полба – це більше всього, що рахується, сама перша культура з злакових, яка була окультурена людиною.